Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин. Я бажаю вам миру і добра. Я закликаю людей, щоб молилися за Україну, за Ізраїль. Я закликаю, щоб молилися за владу, щоб Бог дарував їм мудрості, як правильно керувати державою. Но найважливіше, я хотів би побажати і сказати вам добру новину, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелію, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це радісна новина, яка написана в тій святій книзі. Євангеліє – це те, що Бог, Творець неба і землі, любить людей, що Бог послав свого однородженого Сина Ісуса Христа, щоб спасти людей. Нещодавно вся Україна терпіла від недостачі зв'язку, пропав зв'язок. Ну, знаєте, багато хто людей шукали цей зв'язок. Но коли Бог створив Адама з Євою, через гріх вони втратили зв'язок, зв'язок з Богом. І всі люди успадкували гріх, вони через гріх його втратили. І ми є всі грішні. І ми всі потребуємо мати зв'язок, спілкування з Богом. Ну чи шукають люди цей зв'язок з Богом? Яким чином можна його відновити? Хтось думає, що можна зробити якісь добрі справи чи заплатити гроші. Я нікого не вбив, не вкрав. Но знаєте, Біблія говорить, що тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо відновити цей зв'язок з Богом. Ми можемо відновити ці стосунки з Богом. Бог любить людей, но Бог є добрий і справедливий. І по справедливості Божій всі люди заслуговують на покарання. Прийде той день, коли Бог буде судити людей за гріхи. Жодна людина не уникне зустрічі з Богом. Но тільки Ісус Христос, Він єдиний шлях, щоб не потрапити на суд Божий, а потрапити в рай. Завдяки Христу, тому що Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Він нашу вину взяв на себе і повністю заплатив, проливаючи святу невинну кров. Но в третій день Він воскрес ради нашого оправдання. Кожен, хто вірує в Сина Божого, і кожен, хто покається у своїх гріхах, Бог його простить і дарує вічне життя. Дорогі люди, Біблія вчить, що дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Дар, за нього не потрібно платити. Но коли людина прийме цей дар, серце її буде вдячне. І на вдячність Богу вона не буде просто говорити «Дякую тобі, Боже», цього мало. Вона буде робити добрі справи, вона робити буде добро іншим людям, як на вдячність Богові. Но добрими ділами ніхто не спасається. Дорогі люди, Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, щоб покаялися. Примиріться з Богом, відновіть ці стосунки з Богом, цей зв'язок, який був втрачений Ще при часів Адама і Єви. Вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелію, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Моліться за Україну, за народ України, за владу України, щоб Бог помилував і зупинив все це кровопролиття. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну і Ізраїль. Зупини все це кровопролиття, помилуй і спаси. Дай покаяння во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Гарного дня, нехай береже і благословить вас Господь.